Знов приїхав на відвідний канал, обвідний точніше. От, але сьогодні вже без Богдана, але з сім'єю. Взяв з собою собаку, зараз покажу. Майк! Цверкшнауцер. От, і дружину, помахай ручкою. Тож, сьогодні знов спробую половити. Вчора невеличкого судака спіймав, і на цьому все закінчилось. От, і побачимо, що буде сьогодні. Так, ну що, друзі, перший закид за сьогодні. Подивимось. Щойно тут стояв, пройшли люди, спінінгісти, то питав, як у них справи, чи було щось. Кажуть, один невеличкий судак і один також невеличкий окунь. От. Було споймано на відвідний і кажуть, що спрацювала в обох випадках кислота. Ну, тобто такі яскраві жовті, зелені кольори. То я почепив активну кислотну приманку. Подивимось, чи щось вдасться нам вмовити на покльовку. Так, ну ні, це, мабуть, трава. Так, скоріш за все. Ну, майже трава. Це знову річковий равлик. Да, їх тут вистачає. Відпускаємо. Так, до речі, знов я, як і завжди, в принципі, ловлю на каролинську оснастку. Це, як ви вже здогадались по всім моїм відео, моя найулюбленіша оснастка, тому я її і використовую. Погода така ж сама, як і вчора. Майже нема вітру, дещо пасмурно, але трохи пізніше вийде сонце і буде навіть трохи спекотно. Перша проводка не дала нам ніяких результатів, ну, якщо не враховувати річкового равлика. От, але ми за іншою живністю сюди приїхали, а саме за рибою. Окунь, судак, не буду проти. Так, тут позаду мене з паличкою крокодил бігає. Майк! Побіжав собі гратись. Це він вперше на природі, виїхав зі мною на рибалку. Йому зараз 11 місяців. Ух ти.
Мабуть, здалося. Ще маленький, ще дурний. От, але я його хочу привчати до того, що він буде бігати на природі поряд, щоб далеко не відбігав. Поки що з цим мені допомагає дружина. От, щоб брати його з собою на рибалку в подальшому. Якщо не буде результатів на кислоту, то, звичайно, будемо міняти кольори. Місця ми змінювати багато прямо сьогодні не будемо. То місце, де я спіймав судака, воно, на жаль, зайнято. Як завжди, фідерісти. От, людей сьогодні ще більше, ніж вчора, тому особо не походиш. Груз я використовую 5 грамів. Для цієї водойми, як на мене, це ідеальний варіант. Так, звичайно, якщо кидати далі, більш на далекій відстані, то там і глибина трохи більше, і тоді вже буде краще до 8 грамів використовувати. Але я сьогодні взяв лише ультралайт, хочу так розслабитись, впевнитись, що риба не клює не тільки сьогодні, а, як то кажуть, риба не клює сьогодні, а клювала вчора та завтра. От я вчора ловив, не клювала. Приїхав, так би мовити, завтра. І подивимось. Прям руйнівники міфів. Кожен несе своє. Собака свою іграшку, пулер. Дружина свій карімат. Та ні, підемо далі. А я вудочку. Майк, пулер не цей. Майк, Майк, пулер. Де пулер?
Візьми.
Пулер? Так, бери, йдем. Молодець. Взяв, побіжав. Гарний пес. Прийшли трохи на інше місце. От, ще зустрів по дорозі двох спінінгістів. Питаю, то як в них справи, кажуть, що декілька покльовок було, але риби нуль. Як і вчора. Скоріш за все, ще водойма не прогрілась. Ще дуже низька температура води. І риба не дуже активна. О, тут глибина не погана. Можливо, щось добуде. Ух! Друзі, мені здалося, був тичок. Я відволікся, дивився на собаку, а в руку віддалося. Треба буде відео переглянути та побачити, дійсно чи ні.
Так. Спробуємо навпаки кинути тепер правіше. Я вважав, що там сітка якась, але ні, вон воно плаває, то червоне, що я думав, що сітка якась. Тобто то не сітка. Але все ж таки цікаво, що то таке і чому воно тут плаває. Оп. Є, друзі. Є, є. Так, камера пише, пише, добре. Нарешті, нарешті, так. Ще щось є. О! Так, так, будь ласочка. Давай. Не поспішаємо. Так, це окушок, друзі. Так, окунь. Опа! Ось такий окушок. Ну, за традицією, цьомкаємо і відпускаємо. Давай, пливи. Да, дуже вялий. Дуже-дуже вялий окунь. Ось така активна приманка. Чудово виглядає. Вона зелена, але, знаєте, є такі приманки, які в воді змінюють кольори, мені здається. Ну, тобто в неї є якийсь червоний відтінок. От, невеличка, але активна. Їй вдалося вмовити окунця з ікрою. Ще не нерестився, тому ще дуже пасивна риба. Так, станемо трохи правіше. Так буде. І вам краще видно. Будете ліпше бачити. І мені так більш комфортніше. Так, здалося, це вже під берегом сміття. Так, що, спробувати звідси кинути. Тут позаду мене одразу дерева. Треба дуже-дуже обережно. Зараз спробую. Ага, спробував. Не вдалося. Не вдалося. О! І приманка відлетіла. Чудово. Піду ще таку шукати. Перейшов трохи лівіше і, получається, я буду кидати в ту ж ділянку, де в мене окунь клюнув, але вже під іншим кутом. Хоча тут не дуже удобно, зручно. Але ми справимось.
Дивно. А під цим кутом тут, здається, нібито глибина... Ні, це лише здається. Така ж сама. Друзі, була покльовка. Ну, є, я щось тягну. Отже, я поміняв, поставив більш яскравий колір. О, що це у нас? О, невеличкий судачок. Ще менше, ніж був вчора. Ось зовсім малесенький. За дно бороди. Тобто він його притопити хотів. Так, зараз я вудочку поставлю якось, щоб її в пісок. Майк, тікай. О. І покажу вам. Ось такий зовсім маленький. Давай, відкрий рот. А як його навіть взяти? Ось така манюня. Маленький судач. А! Вже хоче на волю. Ну, то не будемо довго тримати. Покажу Майку. Цілуй. <laughs> Лизнув його. І все, відпустимо. Тож рахунок сьогодні 2, вчора 1. Майк, ти куди? Все, тобто дружина і Майк мені везіння надають більше, ніж Богдан. Все, Богдан, більше я з тобою на рибалку не їжджу. <laughs> Жартую, звісно. Супер, люди, я задоволений вже. І дійсно, нарешті в мене запрацював яскравий колір. Ось така приманка, активна. Віброхвост. Чи твістер, точніше. Такий. Ой, зараз я тут заплутався трохи. Зараз відчеплюсь. О, відчепився. І будемо далі пробувати. Майк, нельзя. Хотів приманку вчепити мою. Він все глибше і глибше вже в воду почав заходити. Хоче вже покупатись. Чудово. І ще, що хотів відмітити, це доволі такі довгі паузи я роблю. Ну от як почав робити, так і клюнув судачок. І два оберти котушкою, але перший я роблю плавний, а другий більш різкий. І от коли на перший плавний, риба, як правило, чіпляється. Так було і з окунем, і з судаком.
І нарешті я розловив такі яркі кислотні цвіта, точніше кольори. От, тому віра в них в мене вже зростає. До цього я їх зовсім не полюбляв. Майкусь! Майк! Хто тут такий з пулером? От стрибунець. Фух, вертаємось до машини. Хочу поїсти. І... Ага. А пулер хто буде забирати?
Це він на свою метку положив.
Угу.
Ти бачив?
Да. Майк. Идем. Пулер. Майк. Апорт. Побіжав. Пройшовся я щойно на початок водойми. Сподівався, що ті місця, де я бажав порибалити, звільнились. Але, на жаль, ні. Люди там рибалять, на фідер стоять, і от при мені один достав підлящика невеличкого, такий десь, зовсім маленький. От, та і все. Тож повернувся на те місце, з котрого ми починали. Трохи ще побросаю, хвилин 20-30, та будемо вже їхати. Спінінгістів вже не видно, лишились лише фідерісти. Так, знаєте, що я правда думаю, треба яскраву цю змінити на інший колір. Вода хоч і дуже мутна, але сонце вже нікуди не прячеться. Хмаринок на небі нема, тому, думаю, не таку кислотну, щось інше треба поставити. Мабуть, так зараз і зроблю. Або якщо зараз риба клюне, то тоді нічого змінювати не стану. О! Так, <laughs> давайте, окей. Якщо я зараз рибу спіймаю, тоді нічого міняти не стану. Змінювати в цій оснастці. Бо щойно мені здалось, що була покльовка. Але це тут ще таке сміття, знаєте, могло бути воно. Ну, скоріш за все, все ж таки сміття це було. Гаразд, піду зміню на червону, мабуть. Пес з сигарою, да?
Ну що, друзі, така рибалка сьогодні вийшла. Як я завжди кажу, не пусто, але й не густо. От. Але сьогодні було дещо краще, ніж вчора. От. І всім дуже сподобалась ця прогулянка. Дружина задоволена, пес тим паче. Вон валяється, гризе дерев'яшку. Тому я вважаю, що ці вихідні пройшли просто чудово. Тож, до зустрічі і гарних вам
Днів.
днів вашого життя. <laughs> Спокійних, тихих і кльових.
Ой, як сьогодні без тривог, до речі.
Без тривог, так. Все, бувайте.